Долинська Злата, учениця 7 класу теоретичного ліцею Тецкань. Тарас Шевченко. «Муза». А ти, пречистая, святая, ти, сестро, Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповила. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі. Ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю.